Міські лікарні Марганцю та Нікополя – ось ключові об'єкти в проведенні модернізації системи охорони здоров'я. Одним з кроків реалізації соціально-економічних проєктів стала і реконструкція Нікопольського пологового будинку. Перші два поверхи були запущені в роботу у лютому. Закінчити ремонт планують вже в цьому році.
Мэр мне пообещал, что через 3 недели уже будет проект с резолюцией зовнішньої экспертизы, и можно будет уже выделять деньги. И обязательно в этом году нам необходимо закончить вторую часть роддома. Мы обсудили вопрос по поводу оборудования. В прошлом году городу Никополю было передано оборудование около на 1,5 миллиона гривен. Сейчас мы еще раз отработали, какое необходимо оборудование Никополю для того, чтобы эффективно функционировала вторая очередь родильного дома.
До речі, за час функціонування пологового будинку з лютого місяця в ньому народилось близько 150 нікопольчан. Зараз вже готовий проєкт другої черги реконструкції пологового будинку.
На втором этапе будет продолжение оборудования палат индивидуальных для совместного пребывания мамы и детей. Будет сделано реанимационное отделение для женщин серьезное, потому что его не было никогда в нашем роддоме, были <clears throat> палаты интенсивной терапии. Поэтому создается родильное отделение, заканчивается проект, уже осталось немножко, когда будет закончен проект. Отремонтирован будет пищеблок, клиническая лаборатория и отделение патологии беременных. Также включено в проект благоустройство территории и прачечная вместе с котельной.
Така увага з боку губернатора приділяється медичній галузі Нікополя недаремно. Саме наше місто стане одним з центрів госпітальних округів області.
Это значит больший объем финансирования и, соответственно, и большие требования и к городу, и к больнице, и к врачам.
Про проблеми медичної галузі Нікополя в області знають. Губернатор пообіцяв і надалі допомагати місту.
Большие требования и к городу, и к больнице, и к оборудованию.
Мер Нікополя Руслан Токар ще раз підкреслив, що ж необхідно медицині міста. Це і оновлення транспортного парку швидкої допомоги, і діагностичний центр, що пообіцяли створити на базі першої лікарні, і офтальмологічна клініка.
Что-то будем реализовывать в этом году, что-то будет переходить в следующий год. Но, опять же, скажем так, задор и, скажем, результаты, которые уже сегодня есть, они как бы говорят о том, что будет получаться все и будет получаться, я думаю, качественно.
Якісно будуть робити усе, запевнив губернатор. Пильна увага приділятиметься і благоустрою міста, і ремонту доріг.